Наш Житомирський обласний перинатальний центр працює з 1 січня 2004 року. І незважаючи на те, що зараз такий важкий час, все одно наші українські жінки продовжують народжувати дітей. Ми готові для надання допомоги в будь-який час. Як правило, до нас поступають на пологи жінки з важкою соматичною патологією або з ускладненим перебігом вагітності. 14% наших пологів – це передчасні пологи і в результаті передчасно народжені діти. І в такий важкий час, в якому ми зараз живемо, пакунок малюка – це велика допомога молодій сім'ї. Не завжди встигають і придбати необхідні речі, не завжди люди розуміють, що їм в першу чергу може знадобитися. Продумана і розумно укомплектована річ, як пакунок малюка, розрахована на дітей різної вагової категорії і допомагає не тільки вдіти, але й за доглядом дитини.
Пакунки малюка на сьогоднішній день беруть дуже мало мам. Батьки чомусь вирішили, що грошове відшкодування буде для них найбільш цікаве, і пакунки малюка в нас, ну, не дуже розбирають. Але я хочу наголосити на тому, що сьогоднішній пакунок малюка – це цілий клад, тому що там дуже багато речей, які підходять не тільки для новонародженої дитини, а ще є речі з більшими розмірами. Тобто на деякий момент життя можна забезпечити дитину речами. Крім того, в пакунку малюка є пелюшки різної складності, скажімо так. Є зовсім тоненькі, є пелюшки, які більш плотні, є такі вельветові пелюшки, які самі теплі, якою дитину можна вкрити. В пакунок малюка входять підгузники, які на сьогоднішній день складають чималу коштовність, тому що це все не дуже дешево коштує в магазинах. Крім того, в пакунку малюка є речі, які будуть допомагати розвитку дитини. Там є манежик, там є іграшки, речі, які будуть допомагати по догляду за дитиною. Туди входять і рідке мило, і засіб для умивання. І мені здається, що навіть є там засіб для прання пелюшок дитячих і дитячих речей. Ну і крім того, сама коробка, в яку це все вкладено, вона на перші декілька днів може бути ліжечком для немовляти. Не завжди гроші, які наші батьки отримують, Замість пакунку малюка будуть в пригоді. Іноді треба подумати, можливо, дійсно потрібно взяти пакунок малюка, тому що з одного боку не все вимірюється грошима, а з другого боку, ну, принаймні за спиною буде якась підпорка, яка допоможе в перші дні.
Зараз 20 років мені, перша дитина, перший бебі-бокс, це точно. Ми так з хлопцем вирішили взяти його. Я дуже рада, що такі пакунки зараз виробляють, особливо, коли даже ще входять манежі, особливо манежі. Це дуже чудово, і салфетки, іграшки також. Хлопчик народився, ми його вирішили назвати Нікітос, Нікіта. А так, поправляємося, йдемо на поправку скоро.
Я вже родила двоє, хлопчика і дівчинку. Назвала дітки Дениска і Аліса. Подарунок мені подобається є, ну, щоб ми одного взяли, що в мене є одежка, все вдома ще є. А нравиться мені, що тут пільоночки є, одежка, памперси, салфетки, таке всяке мило.
Кожна сім'я при народженні дитини має право на отримання пакунку малюка. Бебі-бокс на сьогодні, вартість такого пакунка становить 6778 гривень. Якщо кожна сім'я у разі, коли вона відмовляється від пакунка малюка, від цього бебі-бокса, вона може взяти грошову компенсацію. Грошова компенсація на сьогоднішній день становить 6816 гривень, а саме вона має бути не менш як три розміри прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років. Бебі-бокс отримується при народженні дитини в пологовому будинку. Людина просто звертається, йому видають. Якщо вона відмовляється від пакунка малюка і хоче грошову форму, вона звертається до структурного підрозділу за місцем реєстрації, пише заяву встановленого зразка і їй виплачуються гроші. Передається потреба на Мінсоцполітики, Мінсоцполітики централізовано зараховує кошти на рахунок. На сьогодні найбільше беруть грошову компенсацію. За станом на сьогоднішній день у нас скористалися пакунком малюка, тобі ж самим бебі-боксом, 1873 сім'ї. Грошову компенсацію отримали 4340 сімей. Тобто майже в два рази більше звертаються за грошовою компенсацією.